Усім привіт, мої любі! Оновлення по стангопейному серіалу. Є що розказати. Так, почнемо, мабуть, трошки сумненького. Отака в мене одна з перших була, багато пережила красуня Stanhopea рейхенбахіана. Я дуже люблю білі квіти, я дуже хотіла білу стангу, я хотіла кандіду, мені її не підтвердили. Я замовила собі рейхенбахіану, тепер я знову хочу <laughs> рейхенбахіану, бо щось мені це не внушає якоїсь надії і довіри. Але тепер я ніде не можу її знайти. От, чому не внушає? От її рост, і він так повільно росте, неймовірно. Зазвичай у стангопеї дуже активно все росте. І оцей повільний рост мені дуже-дуже не подобається, і щось мені здається, що з нього нічого вже і не вийде. Але подивимося, як воно буде. Натомість стангопеї, які прийшли вже до мене, яка наробила косяків. Я вже не роблю ці косяки, вже навчена, гарно себе почувають, випускають на різні стадії нові рости, вони розвиваються, вони вже почали розкривати от свої листочки. Так, десь я все ще трошки підкосячую з поливом, бо є такі моменти, коли лист іде гармошкою, я зараз очима просто шукаю, а от, розгортає лист, бачите, був момент, на якій стадії я не полила, коли було треба, і він, як от у онцидіумних, теж отакою гармошкою йде лист, або як у коріантусів я теж у своїх таке бачила. От, у мене періодично буває, але я все ще вчуся. І наче вийшло непогано, бо досить швидко і стрімко розвиваються нові пагони, нові бульби, от розгортається лист новий. Мені подобається, я себе хвалю, хоч інколи я молодець. Так, зніми мені, будь ласка, так от новий ростик. Тут в мене отака красунька, в неї трошки зовсім бульб було при отриманні. І от вона зараз ростить отакий класний рост. Так, зверху красуньки теж багато всього ростять. У всі боки, от один рост і он другий рост. Так розкарячились трошки. В них, до речі, гарне листя. Так, покажи. Бо, бачите, оце старе листя з першої партії, на якій я вчилася і косячила як могла. Воно дуже не дуже. Прям дуже не дуже. І листя нових, воно набагато краще. Да, не без того, що в мене от є опік. Так, але в цілому набагато краще. От бачите, он сусідні взагалі зелені-зелені. Гарні-гарні. І от, до речі, теж видно, один новий розвертається, он новий розгортається.
З цього боку теж, бачите, теж новий розгортається дуже класно і гарно. І поливати їх насправді треба дуже часто. Я їх поливаю окремо. Зараз в мене виходить полив стангопей десь, мабуть, 3 рази на тиждень. Зараз літо. І вони зараз активно ростуть, і ті, хто активно ростуть по дуже-дуже багато ростів на різні стадії, вони взагалі п'ють як коні, і оцих от я можу пройтися, коли поливаю блочників, ще їм окремо побризкати, вони це добре оцінюють. Так, тут хочу показати класну новину. От, дуже швидко пішов, дуже швидко росте новий пагін. Це теж замучка моя. І отут поруч ще одна замучка. І я не знаю, що вона собі думає, бо коли став округлюватися цей пагін, вона тріснула якось цей горщик. Ну, подивимось, що з цього буде. Так, ось ця. Отака. Теж одна з перших. Запорола, знаю, бачите, полисіла дуже сильно, але дивіться, знайшла підхід, як налилися бульби. Вони були неймовірно худі, неймовірно ребристі. Але бачите, як від'їлися. І буквально пару днів тому з'явився оцей новий ростик. Він такий худенький, маленький, але я сподіваюся, з нього щось буде. От. Так, і в мене з нею щось вийде, бо вона насправді дуже гарно округлилася, напилася, бо була дуже сильно підсушена, так. От, ну це дуже-дуже вселяє в мене надію. І є ще одна така усушка отам у мене, але в неї ще нічого поки рости не почало. Так, і ще один мінус зараз по цій штучці. Теж сиділа дуже довго без рухів, от ця осушена сильно ніяк не відіп'ється і дала новий пагін, але він потемнів. От там він погано темно, ще й проти світла, он, бачите, він потемнів, він розвиватися не буде. Не пішла справа, на жаль. От, але подивимося, що з цього буде. І до хорошого в мене от нова красунька, я купила з рук, нічого не міняла. Не в посадці, ні в чому. Воно так приїхало, я повісила. Щиро дякую продавцеві. Так, це Варді від Еквадженери. Колись вона приїхала. Отака красунечка. Адаптується. І отут от в мене Флоріда. Теж з рук у тієї самої людини. <laughs> Неймовірно вдячна. Теж Еквадженера. Теж нічого не міняла, залишила. І тут кілька нових ростів, і вони активно розвиваються, наче особливо не помітили зміни місця проживання і власниці. Там теж он, ай, гарний-гарний новий пагін.
Отак от у мене висять. Тепер мої новенькі. В класичній для багатьох посадці оцю корзинку мені теж дуже подобається. Теж свою мрію колись пересадити в такі самі корзинки. Так, ну і на цьому, мабуть, я буду закінчувати. Отакі новинки в мене по стангопеях. Нарешті я їх зрозуміла, в мене стало виходити. Ми знайшли підхід одна до одної і, до речі, дуже важливо, якість води на них теж дуже сильно впливає, як на більшість, ну, як на всі орхідеї і рослини. От, але стангопеї теж дуже погано реагують на негарну воду, на воду поганої якості. От, але при цьому вони дуже-дуже люблять попоїсти, дуже-дуже люблять, коли їх підживлюють. Отак. А на цьому сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні! Всім пока-пока!